Чому ми досі живемо на Алясці і скільки років ще будемо тут жити? Багато людей думають, що ми дикі, що, маючи 50 різних штатів для життя, ми усвідомлено обираємо жити тут, в холоді. І все ніяк не можемо звідси переїхати. Та що казати, чоловік вже 26 років не може звідси переїхати. Але для цього є причини. Як би вам не здавалась абсурдна думка, що тут можуть бути плюси, але вони тут є. По-перше, робота. Через маленький відсоток населення тут легше знайти хорошу роботу. Що казати, мій чоловік знайшов круту роботу, навіть не шукавши її. Йому просто подзвонили, запропонували таку роботу, що кожен мріє отримати тут. І хоча Аляска штат дорогий, але й зарплати тут більші. Тому для людей з Аляски це не виняток один-два рази за зиму поїхати кудись на відпочинок. Є вже навіть тут такий вислів: з Аляски легше поїхати на Флориду, чим з Флориди на Аляску. І дійсно бувають моменти взимку, що здається, що ти ненавидиш цю зиму і цю Аляску. Але зараз я вже знаю, що треба мені тоді просто вже дивитись квитки на Гаваї. Тож скільки ми ще будемо жити на Алясці? Не знаю, можливо, 3, можливо, 5 років. Але десь в глибині душі, коли я розумію, що колись звідси переїду, я починаю боятись. Боюсь звідси переїжджати і боюсь втратити Аляску. Як не як я прожила тут 7 років, в мене народились тут діти, і саме тут з'явилась в мене справжня сім'я.
Давай зараз будеш Джему катати. Фелікс, стоп! Стоп! Фелікс, ти що, crazy? Джема в шоці. Я теж.